Власне, а як втримати такі стосунки, коли, от, як ви сказали, жінка, до прикладу, за кордоном, чоловік тут чи на фронті? Які основні аспекти, на що варто звернути увагу, аби вберегти сім'ю?
Я як консультант, мабуть, маю говорити якісь речі позитивні і надихати людей, давати їм там якусь надію, да, але, якщо чесно, мій досвід, на жаль, дуже цинічний, і статистика, вона дуже безжальна штука. Я бачу, що за сім-вісім місяців починають розсипатися навіть дуже міцні сім'ї, в яких до війни, до повномасштабного вторгнення все було добре. Там, де і чоловік, і дружина дуже любили один одного, і в них була реально класна сім'я. За сім-вісім місяців відстані, на жаль, у них починає все розсипатися. Я не говорю, що це сто відсотків випадків, я не говорю, що це так у всіх повністю, я говорю виключно за ті там сотні сімей, які пройшли через мене, як через сімейного консультанта. І таким чином я бачу, що, на жаль, за сім-вісім місяців розсипається. Є люди, які говорять: Діма, у нас все добре, ми вже два-три роки на відстані, і у нас все окей. Але коли це здебільшого говорять жінки, коли я потім окремо спілкуюся з чоловіками, а всі бесіди, вони завжди конфіденційні, чоловіки мені дуже легко і спокійно, тому що знають, що це конфіденційна бесіда, вони спокійно розповідають про свої зради, про те, що вони давним-давно на порноіглі сидять, вживають порнографію, дивляться постійно, і в них вже там десять-п'ятнадцять було різних інших жінок. Тому що чоловічий організм має певну фізіологію, в нього є певний рівень тестостерону, і коли в нього нема регулярного інтимного життя зі своєю дружиною, він починає шукати це на стороні, здебільшого. Я не говорю за сто відсотків чоловіків, я говорю про більшість випадків, як це відбувається у всі, ну, в більшості сімей. Тому моя відповідь достатньо холодна, як такий холодний душ, я це розумію, але, на жаль, стосунки втримати на відстані майже, ну, я не бачу таких щасливих прикладів, майже я, я не бачу, як це робити. Тому, якщо ви розумієте, наприклад, що ви знаходитеся в Європі і ви можете повернутися до свого чоловіка там в Україну, можна розглянути цей варіант. Якщо ви розумієте, що ви знаходитеся десь там в своєму рідному місті, чоловік військовий десь служить, і ви розумієте, що ви можете там інколи під'їхати там на п'ятдесят-шістдесят кілометрів до нього, там, якщо він десь на нулі служить, він може вирватися хоча б на декілька годин. Краще, щоб ці зустрічі хоч інколи, але відбувалися, тому що питання не тільки в інтимному житті, питання в тому, що має бути спільний контекст, тобто в людей має бути про що поговорити, як поговорити, і не потрібно намагатися, ну, дружині, людині, якщо дружина військового намагається повністю зрозуміти, що, як з ним відбувається, ставить йому складні питання, це не дуже гарна стратегія, тому що я трошки спілкуюся теж з військовими, з їхніми сім'ями, і нам, як цивільним людям, нам дуже складно зрозуміти то, той обсяг тих проблем, того стресу, навантаження, з якими вони стикаються. Тому коли жінка, наприклад, ну, тобі стане легше, будь ласка, розпові-, розповідай мені все, що в тебе там відбувається. Ти, ти маєш мені виговоритися, я ж твоя дружина. Ну, мені здається, це не завжди гарна стратегія, тому що те, що переживають хлопці Там воно настільки складне, що ну, мені навіть складно це уявити собі, хоч я спілкуюся з ними регулярно. А тим більше жінці, яка знаходиться десь ще там далі. Тому, якби з цієї точки зору, мені здається, що найкраща стратегія бачитися настільки часто, наскільки це можливо. І якщо ви розумієте, що ви маєте можливість там повернутися в Україну і відновити сім'ю, ви можете розглянути цю можливість. Знову ж таки, ви дорослі люди, рішення приймаєте ви. Я зі свого боку говорю тільки про ті речі, які можуть допомогти сім'ю втримати. Але повертатися, не повертатися, куди їхати, як часто бачитися, всі дорослі люди рішення приймаєте самостійно.
Я неодноразово зустрічав інформацію на різних медіаресурсах про те, що кількість розлучень в Україні від початку повномасштабного вторгнення збільшилась.
Угу.
Чи дійсно це так?
Так, так, Інститут демографії показує, що це суттєво збільшилося. У нас ще демографічна криза буде з народжуваністю. У нас коефіцієнт сім'ї, який має бути два і два до війни, якщо я правильно пам'ятаю, був в районі там один і сім, це було вже погано, потім він став один і два, зараз він, якщо я правильно пам'ятаю, нуль вісім нуль дев'ять, тобто у нас ми, ми йдемо в демографічну, не то що кризу, ми йдемо в демографічну прірву.
А що впливає на оцей факт розлучення? От якщо не тільки що чоловік на фронті, дружина тут чи за кордоном, а якщо брати от життя сімей в цивільному житті, що наразі впливає на ось цей збільшення рівень, рівня розлучення?
Ну, по-перше, відсутність можливості щось нормально більш-менш планувати. Тобто сім'я міцна тоді, коли в неї є спільне майбутнє. А коли спільного майбутнього нема, чи воно під питанням, сім'ї залишатися сім'єю дуже складно. Наприклад, чому брехня чоловіка чи жінки або алкоголізм чоловіка і жінки дуже швидко вбивають перспективу майбутньої сім'ї? Тому що і брехня, і алкоголь, і такі якісь ну, неприємні речі, вони забирають майбутнє. Тобто, коли тобі людина бреше чи людина вживає алкоголь, ти не можеш на неї розраховувати. І тому, коли ми знаходимося зараз в стані такої великої невизначеності, на жаль, відбувається процес, коли людям складно щось планувати, у них є додаткові стресові фактори в вигляді війни, сирени, прильоти, в когось проблеми там з мобілізацією, хтось там хоче йти, хтось не хоче йти. Тобто виникають різні стресові фактори. На базі цього бувають моменти, що у людей щось змінилося в плані роботи, фінансів, і через фінанси люди теж активно сваряться. Тому е, є якби теми вічні, які завжди у людей актуальні, але війна, вона просто додає е, певного стресу, певної невизначеності, вона додає певні ризики. І особливо, коли, наприклад, люди знаходяться за кордоном і вони сприймають Україну через телеграм-новини, Вони, ну, скажімо так, оцінюють небезпеку тут, як мені суб'єктивно здається, там в сотні разів вище, ніж вона насправді тут є. І мені багато моїх клієнтів говорили, що коли вони поверталися там з-за кордону в Україну, вони говорили, якби ми знали, що тут, ну, більшість міст живуть в тому режимі, як вони живуть зараз, то ми б давним-давно повернулися. Але сприймали через телеграм-новини і думали, що якби тут все набагато гірше. Тому війна додає отаких певних ризиків, невизначеності і стресу.
Ну, зрозуміло, що не існує універсальної таблетки щастя, але все ж, можливо, ви якісь могли дати поради, от якщо дійсно є сім'я, так, оця постійна тривожність, неможливість спланувати чітко майбутнє, і ці проблеми існують. Але ось як правильно зараз взаємодіяти, комунікувати, аби подолати разом ці перешкоди?
З моєї точки зору, краще все одно мати якісь плани, бачення на майбутнє, навіть якщо ви знаєте, що, скоріш за все, реальність буде відрізнятися. Тобто навіть якщо ви не впевнені в завтрашньому дні, але у вас буде якийсь план на життя, що ми плануємо колись мати власне житло, ми плануємо дитину навчати в якомусь вузі, ми плануємо, коли закінчиться війна, там, мати якусь відпустку, тобто кудись поїхати. Тобто навіть якщо людям це складно робити, але в них хоча б якесь бачення на сім'ю є, це буде один суттєвим фактором, який допомагає. Ще один момент дуже важливий – це те, що для того, щоб зберегти сім'ю, важливо розуміти паливо один одного. У кожного чоловіка і у кожної жінки є внутрішнє паливо, яке дозволяє їм бути романтичними, бути цікавими, бути такими, от, які запалюють іншу людину в стосунках. І таким чином, коли ми розуміємо, що є найважливішим для моєї коханої людини, ми можемо це їй забезпечити. Для чоловіка таким паливом є повага від його дружини і сексуальне життя з нею. Тобто, якщо чоловік відчуває, що моя дружина мене поважає, якщо він розуміє, що вона ставиться до мене з такою глибокою шаною, тоді його, ну, відношення до неї буде мужнім і чоловічим. Коли він розуміє, що моя дружина провокує інтимну близість і моя дружина зі мною хоче займатися сексом, тоді це теж те, що впливає дуже сильно на його мужність, на самооцінку, на ті речі, які призводять до того, що він розкривається як чоловік. Коли, наприклад, жінка розуміє це паливо чоловіка, і вона говорить з ним на такій мові його, да, так, на мові пошані, на мові е, такого сексуального якісного конекту, то тоді чоловік перед нею розкривається. Зі свого боку, якщо чоловік розуміє, що дружина потребує мою увагу, їй потрібно, щоб я проводив час разом з нею, коли я не думаю про роботу, не думаю про якісь там свої штуки, а я саме з нею, я цікавлюся тим, що відбувається в її житті, у нас є якісний час разом. І кожна жінка, вона має свою унікальну мову кохання. Для когось це подарунки, для когось це дотики, для когось це час разом, для когось це слова підтримки.
Тобто різні є мови любові. Якщо чоловік розуміє мову любові своєї дружини і говорить на цій мові любові, тоді в нього буде щаслива дружина. Тому що багато чоловіків, вони багато працюють, намагаються заробити багато грошей, в той час як дружині потрібні дотики, там компліменти чи подарунки. І гроші, які він заробляє, це добре, але він не дає найголовнішого, що їй потрібно. Так само, як, наприклад, коли жінка підтримує там побут вдома, там діти, всі, все в порядку, там, наприклад, вона ідеальна господиня, але, наприклад, вона ставиться до нього без пошани, без поваги, і в них нема нормального сексуального життя, то те, що вона добра домогосподарка, чи вона теж, наприклад, працює на роботі і заробляє гроші в сімейний бюджет, це добрі фактори, але вони не врятують сім'ю від того, якщо людина не отримує ті речі, які їй потрібні. Тому, окрім спільного майбутнього, дуже важливо розуміти, що конкретно потребує моя кохана людина, і давати людині саме це. Тому що коли поряд з нами кохана людина, вона буде віддавати це щастя нам у відповідь. Друзі, якщо ви хочете ще більш детально розібратися в тематиці стосунків і навчитися будувати їх так, щоб ваша сім'я була щасливою, і ви хочете пройти ту кризу, ті складні моменти, які, можливо, є сьогодні в ваших відносинах. Я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Здорові стосунки». Взагалі, відносини між чоловіком і жінкою можуть бути в декількох стадіях. Може бути фаза здорові стосунки, коли все добре. Може бути хвороба, ми інколи сваримося, не розуміємо один одного, є певні конфлікти, але загалом жити якось можна. І третя фаза – це реанімація. Це коли ми на межі розлучення, це коли вже ми ходимо до всіх там психологів, сексологів, консультантів, робимо все завгодно, аби тільки врятувати, тому що у нас тотальне нерозуміння один одного. На курсі, який у нас називається «Здорові стосунки», ми будемо вчитися, як вийти з фази реанімації, перейти у фазу хвороби, коли у нас конфлікти, але жити більш-менш можна, і як з фази конфліктів, з фази хвороби вийти саме в здорові відносини, коли ми вже чуємо, розуміємо один одного, коли ми зрозуміли, які наші дії і чому призводять до такої реакції з боку чоловіка чи жінки, і таким чином ми зможемо з вами навчитися правильно будувати відносини, тому що, на жаль, ми можемо п'ять-сім років отримувати якусь професію, але жодної години не витратити на те, щоб зрозуміти, як саме будувати стосунки. Тому, якщо ви хочете долучитися до такої програми, подивіться інформацію під цим відео і побачимося з вами на курсі.
А хто до вас частіше взагалі звертається, чоловіки чи жінки?
Статистично жінки.
А чому, на вашу думку, саме так? Вони більше емоційні, відкриті до цих розмов, чи, ну, яка причина?
З моєї суб'єктивної точки зору, вони розумніші. Мені здається, що якщо ми візьмемо сто, там сто чоловіків і сто жінок, то чисто статистично і от так, як я відчуваю по своїй роботі, я можу сказати, що жінки, вони більш свідомі, а вони менше мають гордості, Не, не такої, от, ну, такої, знаєте, гордині, коли, типу, я все знаю, я розумний, розумна, мені ніхто не потрібен, мені не потрібна жодна інша людина, щоб вона мені щось сказала, я сам і сусамі. От у жінок менше ось такої гордині, і вони набагато більш відкриті до того, щоб працювати над стосунками, вони набагато легше сприймають зворотній зв'язок, тому що коли вони приходять до мене, я говорю їм правду, і коли я розумію, що вони роблять дурниці в шлюбі, я не говорю їм, що ти молодець, твій чоловік поганий. Я говорю, ти робиш дурниці в шлюбі, ось тут, тут і тут. Тобто я маю таку кількість клієнтів, що я можу дозволити собі повністю говорити правду, не боючись, що людина там образиться, ніколи не прийде потім там чи ще щось. І таким чином я говорю правду, і я розумію, що жінки, вони набагато легше сприймають це, і вони хочуть краще побудувати стосунки. На жаль, чисто статистично чоловіки до цього більш закриті. Вони, якщо ми, наприклад, робимо якусь, ну, освітню програму для жінок, у нас приходить триста жінок вчитися. Коли ми робимо таку саму освітню програму для чоловіків, приходить шістдесят чоловіків вчитися, із яких половину жінки під страхом розлучення там чи якогось вилучення з хати змусили прийти на цю програму. Тому таким чином, якби з моєї точки зору, жінки більш відкриті, більш свідомі задля того, щоб будувати щасливі стосунки.
А який середній вік ваших клієнтів? Хто найчастіше звертається?
двадцять п'ять сорок. З двадцяти п'яти до сорока.
Ви от згадали за те, що люди є, які соромляться, так, звертатись по допомогу, за допомогою, є певні ось стереотипи.
Так.
А от за вашою також суб'єктивною думку, як багато людей дійсно ще, ще досі соромляться в сучасному світі звертатись по допомогу і які основні причини цього страху?
Я, мабуть, не скажу таку якусь точну цифру, бо я от саме такі дані не збирав, тому не буду вигадувати нічого з голови. Саме по моїм враженням, люди е, не дуже сильно хочуть звертатися за допомогою, тому що їм здається, що їм не допоможуть. Тобто основний аргумент е, чоловіків, які, наприклад, часто буває ситуація, що дружина говорить, у нас є проблеми в сім'ї, давай звернемося до сімейного консультанта, давай підемо до психолога, давай поговоримо з сексологом, давай звернемося там ще до якогось третього фахівця. І чоловік говорить, це все шарлатанство, вони нам ніяк не допоможуть, вони просто викачують гроші, тобі скажуть просто там, що я в тебе поганий і, і все. Якби, тобто деякі люди не вірять в те, що ці інституції і ці напрямки взагалі працюють. Це один із факторів. Другий фактор – це те, що інколи люди не хочуть почути, що проблема є в них теж. Тобто є таке, що є така категорія клієнтів, які ходять по різних, так би мовити, психологах, консультантах, по різноманітних фахівцях для того, щоб отримати дозвіл на розлучення. Тобто ти відразу такий...
Тобто вони не, не сприймають критику, не хочуть побачити, що є якась проблема з їхньої сторони, правильно?
Так, так. Тобто є така історія, що типу, людина приходить і вона говорить, ну, типу, я от Якби от він такий поганий, там він робить те, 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 і вона розповідає там постійно, який він монстр, як він там її ображає, погано до неї ставиться. Я говорю, а як ти з таким монстром п'ятнадцять років змогла прожити? Якби він реально робив такі речі, які ти говориш, ну ти б пішла б там через три хвилини після цього. І я намагаюся привернути увагу, що там є, можливо, частина твоєї відповідальності. Буває, звичайно, що дев'яносто відсотків там в сім'ї лиха робить чоловік, таке буває. Але є і ті десять відсотків, які дружина теж зі свого боку щось робить. Буває п'ятдесят на п'ятдесят, вісімдесят на двадцять, дуже по-різному у всіх. І тому деякі люди, вони не звертаються за допомогою, тому що вони декілька разів пішли до когось, їм сказали, що у вас теж є проблема, ви теж не свята, ви теж не ідеальна. І вони думають, ну, типу, якби, ну, навіщо мені ходити, якщо я знаю, що зі мною все в порядку, а проблема в ньому, якби він почув, якби він змінився. І тому гордість, закритість і невіра в те, що е, ці інституції працюють. Це, мабуть, такі основні будуть причини.
От, власне, а якщо я знаю, так, що близька мені людина знаходиться у важкому емоційному стані, я бачу, що це є ознаки депресії, апатія є. От як правильно змотивувати на похід за допомогою?
Моя така позиція, що до тих пір, поки для людини це не стане проблемою, скоріш за все, нічого не вийде. Я особисто вірю, що Бог створив наш світ, і я вірю, що він не втручається в нашу свободу волі. Тобто він кожній людині, незалежно від її там віросповідання, переконань, він дозволяє проживати те життя, яке людина хоче, і отримувати ті наслідки, які людина, ну, сама сіє. І тому е, Бог не втручається в свободу волі нас як людей, і він не змушує нас обрати професію, обрати собі кохану людину, чи навіть е, мати певне віросповідання. Він дозволяє кожній людині прожити життя так, як вона вважає за потрібним, просто попереджає про певні наслідки. І тому е, мені здається, що якщо є проблема для дружини, і вона говорить, у нас в сім'ї там криза, у нас погано все це, а для чоловіка це не проблема. Він говорить, та мене все влаштовує, все нормально, я не знаю, що ти завелася, да вона заспокоїться, та слухай, вона вже десять разів від мене поривалася піти, поверталася. Тобто, коли для чоловіка нема проблеми, змотивувати, змусити його там піти до когось поговорити, це дуже складна історія. І знову ж таки, на цих бесідах завжди видно, якщо жінка там якимись маніпуляціями, відсутністю сексу, погрозами, там, що він не буде бачити дітей, погрозами розлучення, вона таки затягла його на таку бесіду, він просто сидить насуплений, закритий, отакий на цій бесіді, і мені доводиться інколи там тридцять-сорок хвилин говорити речі для неї, говорити якісь такі неприємні речі, які їй чути доводиться, щоб він відкрився, він зрозумів, так, цей чувак, там, він говорить щось розумне, так, я теж дружині це говорив, вона це не сприймала, так, він розуміє мою ситуацію, і він включається дуже часто під кінець бесіди і починає мені трохи довіряти, тому що, ну, але мені довелося тридцять хвилин свідомо говорити про мінуси і про поведінку погану його дружини, щоб він відкрився, тому що якщо я розумію, що я почну критикувати і говорити якісь речі, що він робить хибно, він закриється ще більше, тому що він вже закритий прийшов. І тому це насправді така достатньо тонка психологічна гра, коли ти приходиш, ну, отак от закритий, і зробити так, щоб ти щось почув. Це, це насправді нелегко. Але от е, так, так і працюємо.
Ну, от, власне, вам доводиться стикатись чимало з негативом. А чи буває так, що от після тривалого спілкування, так, на важкі теми, от самому потрібна допомога, потрібно звернутися до психолога, до прикладу?
Ну, звичайно, взагалі, коли у людей є хтось, з ким вони можуть поговорити, я знаю, що у багатьох психологів у них є свої супервізори, і вони регулярно з ними спілкуються. Я знаю, що також у людей, які там, наприклад, як я там займаюся якимись сімейними консультаціями, в них теж є, так би мовити, свої ментори, які допомагають їм там в тих чи інших питаннях. Тут просто така дуже тонка грань, тому що особисто я для себе вибрав таку політику, що я не говорю про своїх клієнтів взагалі. Ну, тобто, з якими б складними випадками до мене там не приходили люди, я намагаюся розбиратися в цьому там десь самостійно, я можу питати пораду в якихось більш досвідчених колег, але це настільки загальні такі речі, що конкретно сказати, що там от до мене приходили такі-то люди, там у них така-то, така-то проблема. І я намагаюся, ну, цього не робити взагалі, тому що для мене конфіденційність...
Ні, я маю на увазі, чи це на вас впливає, от коли ви наслухались і ви сидите, і от як ці думки перебороти, як це все переварити, що це впливає саме на ваш емоційний стан?
А. Так. Да-да-да. А, якщо чесно, моя відповідь дуже для багатьох дивна буде, можливо, звучати, але я дуже люблю людей. А, і коли ти любиш людей, то навіть коли вони приходять до тебе з проблемами, з негараздами, і в мене буває таке, що за день буває чотири-п'ять бесід, і це бувають складні бесіди, там, де люди плачуть, де на межі розлучення, де вони там, ну, дуже складні історії. Мене це ніяк не емоційно не пробиває, тому що я просто розумію, що моє завдання намагатися допомогти їм, щоб вони почули один одного, зрозуміли, чому їх шлюб зараз виглядає таким чином. І я більше тут виступаю в ролі такої людини, яка якби, ну, є перекладачем. Тобто я не беру на себе ті рішення, той негатив, який там є, тому що вони дорослі люди, я ставлюся до них як до дорослих людей, які роблять свідомий вибір і, і мають певні наслідки за цей вибір.
Я не настільки, мабуть, емпатичний, щоб прямо от біль цих людей забирати на себе, тому що я сприймаю їх як дорослих. Я розумію, що вони роблять певний вибір, мають наслідки за цей вибір. Моє завдання – допомогти їм краще зрозуміти оці причинно-наслідкові зв'язки і навчитися робити кращий вибір. І тому, оскільки я виступаю в ролі перекладача один для одного, щоб вони зрозуміли, і оскільки я виступаю в ролі провідника якихось знань, які вони, можливо, десь не отримали, тому що нас, на жаль, ну, ніде не навчають, як будувати шлюб, то, по суті, після таких бесід я можу бути втомлений фізично, але не емоційно.
Тобто у вас є такий внутрішній запобіжник, що не дає перенавантажити свою внутрішню систему, але будь-який запобіжник все-таки іноді приймає на себе удар.
Так.
І ось бувають моменти, і що це за моменти, от коли робота з людьми прям дратує.
Буває таке, що, наприклад, чи чоловік, чи жінка занадто з такою великою короною приходять на бесіду, і вони починають говорити, що Дмитро, от ви не розумієте, якби ви пожили там з цим чоловіком, чи чоловік говорить, якби ви пожили з цією жінкою, і вони починають розповідати, що от я бачу ситуацію от геть не так, як вона є. Тобто, коли вони намагаються на бесіді, за яку вони платять гроші, розповісти мені, як саме я мав би вести цю бесіду, як саме все мало би відбуватися, і наскільки я неадекватно там, чи неправильно, чи не точно бачу ситуацію в їх сім'ї. Коли я стикаюся з такою великою там гордістю у людей і з цим, воно, ну, на початку консультування воно трошки мене дратувало, я признаюся чесно, воно було неприємно. Але зараз я просто питаю дуже прості речі. Я питаю, якщо ви робите все правильно, чому ваша дружина плаче? Якщо у вас чітке і чітке розуміння стосунків, і ви знаєте все, чого ваша сім'я розсипається. І, як правило, ці питання, вони дуже тверезо якби допомагають людині побачити, що там якась все ж таки відповідальність її є. Тому раніше мене дратували такі занадто горді і закриті люди, але зараз тут або через ціну на мої консультації вона не дуже дешева, або через якісь інші фактори. До мене зараз таких людей дуже мало вже приходить наразі.
Наостанок хочу підняти ось таке питання. Це доволі важливе наразі питання, яке часто піднімається в соцмережах, можна прочитати багато статей на цю тему, як правильно спілкуватися з військовими. В нинішніх реаліях є навіть такий термін екологічне спілкування. І ось, власне, які ви можете дати поради от при спілкуванні з військовими?
Оскільки, ну, я, я не є людиною військовою, і я не є там військовим психологом, те, що я далі говорю, воно має, так би мовити, такий достатньо поверхневий рекомендаційний характер, тому що в мене просто є невеличкий досвід спілкування саме з військовими. Тобто сотні військових сімей через мене проходять, але я не позиціоную себе як експерта там в військових питаннях. Тому, що я можу сказати з досвіду там тих чоловіків, з якими мені довелося спілкуватися, які воюють.
По-перше, не варто намагатися дружині такого чоловіка з'ясовувати з ним складні стосунки по телефону, коли він там десь на передовій. Тобто, коли він знаходиться в небезпеці, коли він знаходиться в якихось складних обставинах, якщо вона спробує з ним провести складну бесіду про куди ми рухаємося взагалі, а чи є, чи нема в тебе там хтось, а чому там відбувається саме все так. Тобто, коли, коли складна емоційна бесіда з киданням трубки, з взаємними якимись образами, звинуваченнями, то, розумієте, тут є момент, що, наприклад, жінка, вона поклала трубку, вона поплакала і вона пішла займатися якимись інколи своїми речами, вона думає, а його увага, яка прикута до сімейного питання, вона може вплинути на його реакцію, на те, як він діє там. І тому складні ось такі бесіди емоційні не варто намагатися проводити по телефону. Краще почекати моменту, або коли ви зустрінетеся, або коли він не буде в такій небезпеці, можливо, буде ротація, він буде десь там в тилу. Тобто, і це буде більш-менш спокійна бесіда. Тобто це номер один. Номер два, як я говорив на початку нашої бесіди, не потрібно намагатися витягти з нього якісь, там, щоб він відкрився і він з кимось поговорив, і це були саме ви. Найкраще зараз в Україні потроху з'являється інститут вже, якби, ну, таке напрямок, як консультування військових і військові психологи. Найкраще це звернутися до військового психолога, щоб він говорив з людиною, яка теж або в минулому була військовим, або зараз має там освіту психологічну, і це людина, яка саме працює з військовими. Тому що коли чоловік дружині починає розповідати все, як відбувається, то вони обоє втрачають мир, вони обоє знаходяться в шаленому стресі. Тому не потрібно намагатися чоловіка вивести на таку щиру розмову, щоб він вам сповідався і розповідав все, що відбувається. Третій момент. Якщо є така можливість і ви можете бачитися хоч якось, хоч там тридцять хвилин, сорок хвилин, декілька годин, можете хтось до когось під'їхати, десь вирватися, краще це робити. Чим частіше ви, як чоловік і дружина, будете бачитися, тим краще. Тому що, на жаль, буває таке, що чоловік десь там знаходиться в військовій частині і він там десь за триста, там чотириста кілометрів, дружина знаходиться десь там в Києві, там в Рівному чи ще десь, і вони бачаться тільки тоді, коли відпустка. Разом з тим, є багато жінок, які самі там кожні два, три, чотири тижні вони приїжджають в якесь місто, і чоловік домовляється зі своїм командиром, він говорить, можна я на декілька годин там виїду, у мене дружина, і він відскокує там на тридцять, сорок, п'ятдесят, сімдесят кілометрів, і вони з дружиною проводять декілька годин разом в якомусь там місті, яке знаходиться там сто-двісті кілометрів від фронту. Таким чином, ось є дружини, які часто роблять ось такі поїздки. І тому, мені здається, це найрозумніша стратегія, якщо сім'я хоче втриматися.
Дякую, Дмитро, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Дякую за запрошення.